От тепер я перебуваю у справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лясницький з Д6, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне – інформація про чорного у Павла. Тепер він моя мета.
Абсолютно вірно. Тепер він наша ціль. І ось ми на місці. Так, давай перезарядимо всю зброю, яка в нас тільки є. Так, і подивимося, що в нас при цьому. Я не заходив в ігру декілька днів. У нас явно не ця зброя з тихим ми вистрілами. Ну, давай з револьвером тоді. Револьвер тихий.
Вочевидь, почулося.
Є питання.
В інструкції сказано, червоний дріт, ось його й висмикуй. Саме висмикуй, а я поки зароблю. Ей! А що таке?
А що не так? А що не то? Блять, як тут ще такі лампочки старі. Бляха, я про їх існування майже забув. <laughs> Так. Що буде, якщо я пройду через це, я не знаю. І не Такое найоби. Ось що воно буде. Так, взривчатка. Це що таке? Нічого собі. Якщо я вистрілю ось туди, ніхуя не буде. Я поняв. Там броньоване скло. Воно і є проблемою. А я зможу туди дострибнути? Да! Ми дострибнули сюди. І тут щось має бути цінне. Я не дуже хочу брати ту зброю. Але є проблемка в другому заключається. Ми прийшли сюди, тут є сейф, все супер, але немає ключиків. Ось в цьому є проблемка. Ключі, певно, десь внизу є. Щось мені таке підказує. Так, не хочу читати москальські надписи. Ось ключик. Тепер ми можемо піти абсолютно вірно, наверх. Навіть допригнув, ого. Супер, відкриваємо сейфік. І питання, що в ньому буде? 24 патрона бойових. Ну, як мінімум, ми зможемо за ці кошти добре купити патронів або взривчатки, що нам потрібно, не знаю. Але на щось буде.
Так, калашик. Це, звичайно, супер, але без одна хвилина всього лише. Рататуй. Так, добренько, погнали далі. Книженція. Так. Хуйня всяка написана. Для промивання мозгов. Та нічого цінного немає. Добренько, погнали далі тоді. Нам потрібно звідси вибиратися. Ну, спершу знайти нам, звичайно же, Павла.
Це що тут за гармидер? Хто об'єкт патрулювати буде? Я? А ну швидко всі по маршруту.
Хто тут? Наче
Там наче хтось є. Чи то примарниця, чи є хто?
Дідько!
Все ж варто перевірити.
Спокійно, товариші!
Зараз, зараз.
Блять.
Ну, сволота!
Ну все ж пішло не так, як хотілося. Ох ти ж, блять. Єбать! А що то було? <laughs> Єбать, двіжняк начався. Я в ахуї.
Це що тут за гармидер?
А, блять, та я долбойоб.
Хто об'єкт патрулювати буде? Я? А ну швидко всі по маршрутах.
<laughs>
Слухаюсь!
Іване, стій, ти з пацюками розібрався? Я наказував спалити без зайвих запитань.
Спалити? Товаришу командире, ми ж не фашисти якісь! Людей живцем палити! Кулю у потилицю, це ще куди не йшло.
Давай.
Ей! Що таке? Вбито!
Паскуда. Та попаду я сьогодні, ні?
Маємо втрати!
А що це таке? В смислі? Бля, ми чекаємо, в мене питань все більше і більше. Я в ахуї.
Це що тут за гармидер? Хто об'єкт патрулювати буде?
Так, ну, виключаємо світло. Це в нас 100% варік.
Я? А ну швидко всі по маршрутах.
Правильне рішення.
Слухаюсь! Аго!
Іване, стій, ти з пацюками розібрався? Я наказував спалити без зайвих запитань. Хто тут?
Ех, дідько б тебе вхопив!
Ворог на території!
Ах ти падло!
Всі сюди, тривога!
Так.
Втрачаємо людей!
Помстимося контрі!
Ну, гад, у полон не брати.
Це була шашка, я поняв. Сирена ж, йоп твою мать. Блять, як виключити то світло? Тут такий прожектор я їбу. Нам не по ділу з ним.
Трошки прихворів, походу. Ага. Навіть не попав, навіть не попав, курва ж. Попав. Аж дивно. Самому не віриться. Давай перезарядку. Подивимося зверху десь, може там абітурієнти вичікують на нас. Бляха, я не попадаю навіть. Блядь, давай аптека на базу. Так, а чекай, а чо я сикую, якщо мене вже замітили? Патрони економити я вже не буду. Чекай, у мене от питання. Чому мені саме цілитись? По лазеру чи... Бля, в смислі по лазеру це доп. По лазеру цілитись не треба. Блять. Получив, падла? Як виключити то світло? Так, окей, давай підбиратися треба ближче. <coughs> Вибачайте за те, що кашлю, так якось виходить. Так, виключаємо світло сразу.
Товариші, у нас втрати!
Десь наверху. Де саме? Бачу.
У полон не брати!
Попробуй візьми мене ще попробуй. Ага. Полон не брати. На словах Лев Толстоя по факту. Хер якийсь непонятний.
Втрати! Тепер тобі гаплик, гаде.
Де ти, курва? Мінус.
Ах ти падло!
Там ще десь.
Товариш...
Ха-ха, ха-ха.
У полон не брати!
Чекай, там щось можна було взяти, чи мені
Помстимося контрі.
показалось?
Маємо втрати.
Певно, показалось. Ну і... Молодець, умнічка. Навіщо сюди заліз? Так, добренько, ми всіх начебто перестріляли. Наскільки то є правда, поки не знаю, побачимо. Але знаю 100%, що нам треба... Братанчик, ти чо? Щось він приунив. Мабуть, сумно. Тепер йому прийдеться... Хуй знає, що йому прийдеться, я часу, блядь, кинув без конкретної відповіді. Так, давай візьмемо і те, і інше.
Розпочинаємо планову перевірку агрегатів.
Аго.
Зараз, хвильку.
Там наче хтось є?
Блять. Аж стидно стало.
Усе, готовий.
Лампочка мінус. Блять, на що я вилажу?
Що
Нормально.
Враже поріжжя! Народе, є хто живий? Ворог близько! Тривога!
Добренько. О, я буду з дробовичком сидіти за углом. Я в паб грав, я знаю, як це робить. Треба.
Ах ти ж дідько!
Блять, я забув, що тут прицелу немає. На дробовиках.
Пішла! Ти!
Бля. Ти поламався.
Прикури!
Ну ти паскуда. На, лови. Блять. Тут хаєшка так не. Блять, страшно, я не хочу це виходити. Блять. Перезарядка.
У нас втрати.
На, получай. Страшно, блять. Ёб твою мать. Пока. Хоть би не мене. А, получив, падла. Надо шестизарядний дробовичок.
Блять, давай.
Лінію ріжок!
Чекай, а мені що, треба маску одіти? Цікаво. А що тут, радіація чи що?
Помстимося, контрі! Тепер тобі кінець!
Блять! Сука, уйобище! Я злякався, блять. Не ну, що вони кинуть туди, щось я пропустив. Так, добренько, давай нову масочку. Сюди, на базу.
Зараз, хвильку.
Сука. У мене все більше питань, на що я тут вилажу? Так, лампочка, мінус.
Усе, готовий.
Тривога! Ворог на території!
А? Оце я мастер. Ні одного промаха з трьох патронів.
Він мертвий. Тривога!
Так. Давай маску одінемо, не знаю навіщо.
Товариші, маємо втрати!
О! Зараз ці пидори щось накинуть.
Ну, сволота, в полон не брати!
Бляха буде. Мінус. А що такое? Блять, там ще один іде. Давай, давай, підходь. Ха-ха.
Затис! Обходьте його! Обходьте!
А що не так?
Помстимося, контрі! Наших б'ють!
А що не то? Що то случилось?
Тепер тобі кінець, падлюко!
Блять, я...
Трясця!
<laughs> Получай.
Товариші, маємо втрати!
Перезарядка плюс хілимось сразу, давай.
Прокляття!
А що таке? На, получай, паскуда.
Дідько! Влучили!
Ну, давай, ще будуть? Ну-ну. Так, треба... Бляха, як воно виключається? Вимкнути я щось не можу, не виходить. Так, добренько, давай тоді будемо, звичайно же, лутатися. Займатися тим, що я більше за все люблю. Ось. Де? Хто?
Трясся твоїй матері, де вона? Давай вимкнемо. Давай зразу новий фільтр підкинемо. Мінус. Давай полутатися ще. Вот мальчики в трусиках. Продовжуємо наше победобесие. Фуйка, блядь. Не то я вспомнив. <laughs> Лампочки зло. Блядське уведомлення. Чого я телефон не вимикаю, коли я, блядь, починаю записувати? Я ж хотів світ виключити. Бля, може тут щось є? Немає. В натурі, якщо тут є щось цінне, то я б залюбки залутав би. Добре, тут вихід. Давай ще раз передивимось. Ми підібрали якийсь ключ. Він може бути відкривати щось наверху. Наприклад, ось тут. Ще один фільтр. Калашик. Фу. Ну, калашик з прицелом я би взяв. Плюс нова книженця, але є інше питання. Нас, блядь, Артем щас... А, вот воно. <laughs> Давай відкриємо. Що в нас тут? 12 патронів, трохи бідніше, ніж попередній раз, але також може на щось згодитись. Тепер погнали далі. Так, в щитку нічого абсолютно немає. Питання є. Або тут воно щось. О! Дробовичок. А який в нас... То це буде ліпше? Чекай, ну. Словочка, чи то з глушником, чи то з чим, не знаю, але... Наче щось цікаве. Добре, ми піднялися наверх. Може тут десь є вихід. З цієї сторони. Та хрін там плавав. Може тут щось включити, вимкнути є. Зараз. Дякую. Це такі вентилятори здоровенні. Ого, блядь, я чуть в них не заліз. Чекай. А хіба нам не тут десь проходити? Ні. Блядь, біда.
Біда. Біда. Шановні джентльмени, в нас є беда. Беда. Беда, бляха. <clears throat> Так, де нас заспавнить? Добре, прийдеться використовувати старі методи боротьби в цій грі з воздухом. На превеликий жаль. Прийдеться до цього вернутися. Адже по-іншому не буде. Так, тут у нас закрито, ми це знаємо дуже чудово. Друге, нам потрібно піднятися нагору, вдіти маску на декілька секунд. Подихали, молодець подихав і хватить. Досить. Тепер відкриваємо наш навігатор. Тиснемо рубильник, який я до того нічого з ним не робив. Супер, я з тобою горжусь. <clears throat> Тепер знімаємо, відкриваємо 12. Тобто це в нас без рандому, без цієї херні. Вот чого я думав, що нам сюди потрібно йти. Ну, а стара башка ще пам'ятає. Чекай, чекай, я не буду використовувати більше, ніж це потрібно.
Вантаж згідно опису прийняв?
Прийняв.
Куди відвантажив?
Та де місце було, туди й відвантажив.
Увага! Ворог поруч!
Може, потрібно було спершу залізти звідси. А тільки тоді вже починати файти з ними. Але що ж мені? Бляха.
Я його затис! Обходьте!
Кого ти затиснув, ти? Малолетний дебіл. Я тебе поняв. Так, оці мальчики трусики чот борзіють. Надо їм показати, хто є хто, блядь. Тільки десь перед, блядь, та ні, пізно то слово. <laughs> То слово не для мене. <clears throat> І shooter також. Блядь. У мене є питання.
Є мінус. Мінус паскуда. Перед, перед. Блять. Чого я не можу вимовити це
Затис його!
слово? Що ти мантиш? Курва, ух ти ж, блять, оце шальна прилетіла.
Затис! Тепер тобі кінець, падлюко!
Молодець, отдохни.
Брат!
Получайте, паскуди. Що він, блядь, витворяє там? Так, а от тепер мені хотілося б отримати декілька приятних, приємних штуковин, які називаються фільтри. Цим деякі питання є. Це мапу цього місця, певно. Так, я не взяв калашик, але та й хер із ним на нього. А що там той втирає? Щось я його прослухав. Нічого гарного, я поняв. А де відчинялись ворота, чи то що по звуку було? А які патрони я використовую? Чи він загорівся? Подохнеш, ні? Так, добренько, давайте поглянемо, звідки вони йдуть і куди їх можна ще більше запхати. <clears throat> Так, окей, далі там проходу немає, абсолютно вірно. Продовжимо. Так, що у нас тут є? І ні одного курва фільтра немає, бляха, то що таке? Я вам що без фільтрів маю? Хто то є? А що то є? Серія підійшла до свого кінця. Надіюсь, вона тобі сподобалась, адже продовження цієї гри ти будеш бачити в наступних серіях. А для того потрібно підписатись на канал та поставити лайк і бажано написати ще коментар. І тоді серія наступна вийде якомога швидше. А якщо не швидше, то більше. Но вона вийде по-любому. Вона вийде. Сроків я ніколи тепер не даю. Не моя це хуйня. Тому дякую тобі ще раз за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!